А чи намагались ви колись скласти якомога більше слів із трьох літер української абетки? От Джордж спробував, але він сказав, що він витратив на це дві години, і він так і не міг скласти всі-всі існуючі слова. І тому він у мене запитав, а скільки всього існує цих слів? Тому сьогодні ми разом з вами порахуємо, скільки їх існує. Отже, у нас є наша абетка, і вона складається з тридцяти трьох літер. Отже, у нас є взагалі всього тридцять три літери. І тепер питання, скільки є варіантів слів із трьох літер? Отже, ми знову ж таки накреслимо ось такі міточки, куди ми будемо ставити наші букви, як це було в попередніх відео. Отже, на перше місце у нас скільки може бути варіантів букв? Насправді їх може бути просто тридцять три, оскільки їх тридцять три в алфавіті. Отже, на першому місці може бути тридцять три. А скільки буде на другому? І тут, зважаючи на те, що ви чули в попередніх відео, ви б могли подумати, ну, на другому місці на один менше, потім ще на один менше, тому відповідь буде тридцять три множити на тридцять два і множити на тридцять один. Але насправді це не зовсім так. Оскільки я не казала, що ми не можемо повторювати літери. Тобто в цьому випадку ми можемо одну й ту саму літеру використовувати хоч три рази. Тобто, наприклад, слово Д Д Д, хоч воно і не існує, але коли ми рахуємо, скільки взагалі с-, буде слів, то воно сюди враховується. Так само, як і якісь слова з різних літер. Наприклад, Н К П або якесь Л О. Якою може бути третя літера? Нехай буде якесь Л О Д. От, і, власне, всі ці слова рахуються. Існують вони чи не існують. І незважаючи на те, чи повторюються в них літери чи ні. І оскільки літери можуть повторюватись, то ось цю першу літеру ми нікуди не забираємо, тому на другому місці у нас теж може бути тридцять три варіанти літери. тридцять три. І так само на третьому місці. Тобто всього ось таких слів є тридцять три у третьому степені. А тепер, ну, ми подумаємо, що буде, якщо все-таки у нас от такі слова не будуть підходити, і нам треба будуть лише різні літери в одному слові. Отже, знову ж таки накреслимо три місця для літер. На першому місці у нас знову таки буде тридцять три. Проте тут я хочу згадати деяку невеличку таку цікавість в тому, що не обов'язково йти від першого місця до другого, до третього. Тобто це не дуже змінить результат. Я можу сказати, що, наприклад, на третьому місці у мене буде тридцять три літери. І це нічого не змінить насправді.
Потім, оскільки тут уже одна з літер зайнята, і я її не можу використовувати вдруге, то на іншому місці у мене буде на одну менше. Тобто, наприклад, нехай це буде перше місце, це не дуже має значення, тут буде тридцять дві літери. Ну і потім у мене вже дві літери використані, тому буде тридцять одна. І тут важливо, щоб ви розуміли, що насправді ось це те ж саме, що тридцять три на тридцять два і на тридцять один. Просто ось цей запис більш зручний, щоб асоціювати його з факторіалом. Ну, тобто це не є тридцять три факторіал, але це є його така частинка, скажімо так. Тому саме нам зручніше записувати в такому зворотньому порядку, в порядку спадання. Але такий запис не є неправильним. Отже, чому це дорівнює? Ми можемо це записати у вигляді формули. Як ви пам'ятаєте, у нас є формула А з n по k. У нас n, тобто загальна кількість літер, з яких ми обираємо, це тридцять три, а k, це тобто кількість літер, яку нам треба обрати, це три. Отже, А з тридцяти трьох по три, це в нас тридцять три факторіал, ділити на тридцять три мінус три факторіал, мінус три факторіал. І це в нас дорівнює тридцять три факторіал ділити на тридцять факторіал. І останній момент, який я хочу уточнити в цьому відео, чому ось це те ж саме. Оскільки факторіал, це у нас виходить, ми множимо всі числа від одинички до ось цього числа між собою. Всі цілі числа. І, власне, коли ми почнемо, коли ми спочатку розпишемо ось ці факторіали і потім почнемо скорочувати, ми побачимо, що всі числа від одного до тридцяти скоротяться. Тобто у нас там буде тридцять три на тридцять два на тридцять один на тридцять на двадцять дев'ять і так далі. Це в нас тридцять три факторіал. А знизу в нас тридцять на двадцять дев'ять на і так далі аж до одинички. Я тут теж запишу одиничку, щоб ми не заплутались. І тепер, коли ми почнемо скорочувати, у нас ось тут усе скоротиться. Тобто двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять, аж поки у нас не залишиться лише тридцять три на тридцять два на тридцять один.